Мої вітання, друзі. Сьогодні на ремонті стабілізатор напруги Luxeon AVR-500 на 500 Вт. І в ньому є така проблемка, є індикатори. Давайте вімкнемо його, послухаємо. Як ви чуєте, є дребізг реле. Знову вмикаємо, і як ви чуєте, воно дребіжить, але на кнопки затримки ніякої реакції немає. Давайте відкрутимо всі гвинти, знімемо верхній кожух і оглянемо, що всередині. Всередині, звісно, ми спостерігаємо дуже багато бруду і пилу, але проблема є проблемкою, і будемо її зараз шукати. Але спочатку нам потрібно відчистити саму внутрянку від пилу, бруду, і далі будемо займатися. Першочергово у нас даної проблеми можуть бути дроти, які йдуть алюмінієві від трансформатора. Далі у нас конденсатор по живленню може пульсувати і напруга може бути нестабільна. І далі у нас опори можуть також втратити свій опір і, звісно, теж впливати на роботу. Давайте перевіримо всі опори, три змінні, на що вони покажуть по опору. І як ви бачите, вони нібито показують всі три нормальний опір, десь 1,5 кілоома. Зазвичай тут стоїть на 2 кілоома, але буває, трапляється так, що вони втрачають контакт і виявляється така проблема. Давайте ще раз вімкнемо, перевіримо. І як ви бачите, прилад запрацював, стартанув. І давайте спробуємо трішки його потріпати, тобто натискати. І як ви бачите, коли натискаємо на цей опір, то відбувається знову дребізг контактів. Бачите, да, що відбувається? Плату шатаємо, нічого немає. Але проблемка є. Бачите, при натисканні цього опору відбувається ось така біда. Шатаємо плату, такого не відбувається. Але це виявляється, що проблемка 100% в ньому. Давайте ми його відпаяємо і замінимо. Є в мене такі опори, трішки іншої конфігурації, але будемо якось їх паяти. Зазвичай вони стоять такі сині, як в мене в упаковці. Випаяли несправний опір і трішки бачимо, що він по ніжкам по ширині співпадає, а по довжині трішки ні. Давайте відрихтуємо трішки ніжки на новому і будемо його запаювати. Можливо, нам пощастить. Вирівняли ніжки, далі ми прочищаємо отвори від олова. І тут виявляється, що в нас є ще одне посадкове місце під ті ж самі опори, що в мене є в наявності. Тобто ми не будемо ставити оце, що трішки погнули, а будемо ставити нормальний опір. Він сюди чітко стає. Звісно ж, запаюємо його і виставляємо його опір приблизно такий, як був первоначально на старому. І давайте вімкнемо. Вімкнули, подали напругу, як ви бачите, прилад справно працює. Давайте пошатаємо, постукаємо, але, як ви бачите, все нормально, але не дуже. Знову є та сама проблема, і проблема полягає десь в іншому. Давайте знімемо плату керування і пропаяємо реле. Візуально нічого немає, але, можливо, десь є сухопай. Проводимо пайку всіх реле для того, щоб впевнитися, що тут у нас пайка вже буде якісна, відновлена і проблем ніяких не повинно становити. Пропаюємо всі реле якісно, щоб все було добре. Так, запаяли, потратили пів метра олова, звісно. І будемо перевіряти. Закрутив я плату знову і давайте подамо живлення, будемо ще раз перевіряти. Вмикаємо перемикач. Є в нас запуск, затримка, все. І ще раз спробуємо постукати, погрюкати, чи не проявляється дана проблема. Як ви бачите, проблема не з'являється. Вихідна напруга у нас присутня. Це дуже добре. Далі ми перевіряємо прилад від Латра, подаючи напругу 170, і при 160 вольтах ми бачимо, у нас провал. Відбулося вимкнення вихідної напруги. Це свідчить про те, що десь невідрегульований рівень по перемиканню. Бачимо по кнопкам, тут у нас все в порядку, але при 168 вольтах вихідної напруги немає. Давайте трішечки ми її збавимо, збавляємо до 140, і, як ви бачите, напруга знову з'явилася, тобто в цьому режимі мінімальному робить, а в середньому у нас йде провал і напруги вихідної, звісно, немає. Вертаємося знову на 160 вольт і напруги вихідної немає. Додаємо ще напругу, і при 180 вона появляється, навіть 190. Так, трішки затримка відбулася, десь іскріння контактів, мабуть. І, як ви бачите, додали напругу.
І у нас з'явилася вихідна напруга. Тобто нам потрібно на даний момент підрегулювати опір, той, що ми замінили, і виставити потрібний діапазон спрацювання релейного перемикання. Поставили ми 249 вольт, на виході теж у нас напруга в нормі, але зараз ми знову вернемося в діапазон, в мертвий діапазон на 160 вольт. Так, викручуємо на латрі і, як ви бачите, напруга у нас, звісно, пропала. Далі підстроюємо опір, той, що ми замінили, напруга на виході 170, виходу нема, підкручуємо його, чекаємо, коли спрацює реле і, звісно, все запуститься. Все, як ви бачите, при даній напрузі у нас напруга появилася вихідна. Все, і ще раз перевіряємо від латру. Звісно, весь діапазон проганяємо від мінімального до максимального. І все у нас на виході є перемикання, як ви бачите, реле щелкнуло. І далі додаємо знову напругу. Є на цьому діапазоні напруга. Далі чекаємо, і у нас відбувся знову перемикання. І все дуже добре. Так, це в мене безперебійник знову заплакав. І все у нас запрацювало. Далі нам потрібно зібрати все в корпус і протестувати. В результаті подальших тестувань ніяких проблем не виявлено. Збираю і віддаю власнику, і нехай працює. А вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.